До 80-х років прошлого століття генплан Кривого Рогу був лояльним до старого центру та не дуже торкався історичних будівель. Але в середині 70-х років за діло взявся інститут Дніпромісто. Головний архітектор проєкту того часу був Рапопорт. Доповненням до головного генплану у 76-80-х роках було знесення кількох старих будівель дореволюційної забудови. Це була дитяча стоматологія, будинок 4, а також 6 і 8, будинок з крамницею «Політична книга», будинок з медтехнікою та аптекою, виходивши на Голодяївський провулок. Також будинок колишнього міськкомунгоспу та міської ради, будинок Бронштейна, житловий будинок працівників почтово-телеграфної контори, будинки Любенка та Гольштейна. На місці будинків Гольштейну і Зубатовської збирались побудувати універсам «Пасаж». Автор проекту – архітектор Інституту «Кривбаспроект» Давід Лівшиць. У міській газеті на день відкриття писалось: «Пасаж – слово французького походження. Означає воно криту галерею з рядом магазинів. Подібній будівлі дано таку назву і в нашому місті. Перший пасаж відкрито по проспекту Карла Маркса, 20. Позавчора він гостинно розчинив перед криворіжцями двері. Торговельні зали розмістилися на площі 720 квадратних метрів великого чотирьохповерхового будинку. Денне світло тут падає зі стелі. 10 секцій пасажу пропонують відвідувачам товари багатьох груп: трикотажні вироби, тканини, білизну, одяг, подарунки, сувеніри, панчохи, шкарпетки, парфюмерно-косметичні товари тощо.
У залах пасажу встановлене найновіше торговельне обладнання, а покупці користуються самообслуговуванням. Вдало розміщена реклама допомагає численним відвідувачам легко орієнтуватися в залах, а продавці-консультанти охоче надають їм поради у виборі необхідної речі. Відвідувачів пасажу обслуговують 93 чоловіка на чолі з досвідченим фахівцем Ханіною. Товарооборот нового торгівельного підприємства міськпромторгу 3 мільйони 600 тисяч карбованців на рік. Основний фасад, який виходив на вулицю Карла Маркса, був оздоблений темним тонованим склом. Торговельний зал оформлений як галерея з 10 секцій. На першому поверсі будинку, на який вели з вулиці декілька сходинок, розташувались хлібна крамниця номер 20, фотоательє, аптека, граверна та годинникова майстерня та основний вхід в сам магазин «Пасаж». На верхніх поверхах розташовувались промтоварні магазини міськпромторгу та саме його контора. Для співробітників був вихід у зимовий сад під скляною покрівлею. У великому підвальному поверсі були склади та хранилище магазину. Маю сказати, що на той час магазин «Пасаж» мав пристойний сучасний вигляд. Але йшли роки, які нікого не красять. Скляні фасадні панелі з часом стали відпадати, а згодом і самі торгові зали прийшли в упадок. Може, дійсно, кажуть, всьому свій час. У 2013 році з'явились ексклюзивні світлини проєкту реконструкції проспекту. Так виглядав проєкт реконструкції пасажу. Але не так сталося, як гадалося. Сьогодні будинок має такий вигляд. І це вже не пасаж.